Дивимося за розіграшем стандарту. І м'яч у сітці воріт! Який удар по воротах виходить! Божевільний гол! 1-0. Перший гол у цьому протистоянні. Ох, яке перехоплення! І небезпечний момент. Подача! Порожні ворота, 2-0. Забиває Семен Кирчатий головою у порожні ворота. Враховуючи те, що, в принципі, поруч із ним нікого з суперників не було. Тут перехоплює м'яч Кирчатий, подача і 3-0. І серед футболістів Полісся, і загалом на дві команди. Шахтар тим часом відповідає своєю атакою. Може бути загрозливо. Удар по воротах, 4-0. І серед цих дітей у білій формі грають ті хлопці, про яких ми згодом говоритимемо, як і про Циганкова та компанію. Уже перший гол дається забити динамівцям. Пішов навіс на дальню стійку і 2-0. Другий гол забиває Динамо, компенсований до першого тайму час.